Слава Ісусу Христу! Сьогодні є велике свято, торжественне поклоніння пречистим тайнам тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні день Пресвятої Євхаристії. Помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Слово Боже для вас. Євангелія від Йоана, шоста глава з сорок восьмого по п'ятдесят четвертий вірш. Я хліб життя. Батьки ваші манну в пустині споживали і померли. Це ж хліб, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що я його дам, це тіло моє за життя світу. Отож юдеї заходили сперечатися між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти? А Ісус їм: істинно, істинно говорю вам, якщо не споживатимете тіла чоловічого сина і не питимете його кров, не матимете життя в собі. Хто тіло моє їсть і кров мою п'є, той живе життям вічним, і я воскрешу його останнього дня. Напевно, багато разів з нас хтось брав участь у літургії, під час літургії приймав Євхаристію і святе причастя, тіло і кров Христа. Як ми кажемо, причащаємося, причащався, але ми дуже мало свідомі того, кого ми приймаємо, з ким ми зустрічаємося, кого причащаємося. Ми не, за, не задумуємося, що це є те, що дає нам вічне життя, що робить нас учасниками Царства Небесного, що робить нас учасниками божественного життя. Тому дуже важливо задуматися над цією великою подією, коли ми причащаємося тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа, що дає змогу брати участь у житті Бога і ставати учасниками Небесного Царства.
Ми приймаємо самого Бога до свого серця. Ми маємо того Бога нести до тих, хто його не приймає, показувати добрими ділами, показувати добрим словом, що Ісус Христос перебуває у мені, що Ісус Христос хоче і прагне в те, також в тобі перебувати, якщо ти його не приймаєш. Навчи мене, Господи, гідно приймати Тебе у святому причасті. Навчи мене, щоб я могла любити ближніх і показувати своїм життям, що Ти перебуваєш у мені, у моєму житті. Амінь.